Масове прибирання. Понад 1000 людей об'єднались задля очищення області від сміття. У Чернівцях продовжується Європейський тиждень мобільності. У рамках цього заходу Let's Do it Ukraine організували прибирання по всій Чернівецькій області. Організаторка заходу Людмила Романчук каже, прибирання проводиться для уникнення наслідків екоциду.
Всесвітній день прибирання – це день, коли 191 країна світу та понад 70 мільйонів волонтерів по всьому світу долучаються до прибирання для того, щоб зробити нашу планету чистішою.
Євгенія Блажевська на прибирання прийшла не сама, а разом із сином. Розповідає, навчати культурі насамперед не смітити, а згодом, як і прибирати, потрібно ще з дитинства.
Ми щороку ведемо роботу, пропагуючи те, що потрібно не лише прибирати, але і не смітити, що прибирання – це важлива частина нашого життя, і що найважливіше, щоб комфорт і порядок був всередині в душі, і тоді він, звичайно, є назовні, і тоді ми створюємо таку країну, про яку ми мріємо.
За вихідні в області зареєстрували 20 локацій, на яких прибирали понад 1200 жителів краю. Усі вони разом зібрали більше 1,5 тони сміття. Андрій Голойчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.